Остап, я отак заанонсував, що по суті, ну ви там також і мешкали в тому будинку, але я так розумію, не знаходились. Розкажіть, розкажіть, що що можете, що хочете розказати. Чи вціліла ваша квартира після так, цього? Удару? Та, моє помешкання це через два під'їзди від місця падіння. То зараз воно без, без вікон, там повиривали вікна і. Внутрішні двері, ну тобто, от, напевно, звична для того двору зараз ситуація. І ну, головне, що всі, як то кажуть, живі, здорові, а що тут ще можна додати? Всі бачили ці кадри, і от, нічого доброго, якось... Я, я якось для себе вже так перегорів стосовно цього всього. Що ви все, всі бачили, вся країна бачила, як виглядає зараз. Місце, де, на думку російських пропагандистів, зберігалися західні боєприпаси. Я так думаю, що вони зберігалися, певно, чи там в мому комоді, а може, десь в холодильнику моїх сусідів або в антресолях моїх сусідів через один під'їзд, які вже так ніколи не побачить цей світ. Ну ось такий час живе. Я знаєте, що хотів, ми, ми постійно говоримо. Насправді хочеться про це подвір'я, воно ж унікальне. Мені здається, це там абсолютно унікальне подвір'я для міста Львів, таке воно закрите з усіх боків. Як, як взагалі, е, ну, яка була атмосфера цього будинку? Бо, тому що мені, ну, судячи зі всього, я навіть заходив вранці, як бачив, всі один одному допомагали. Мені здається, що в, в тому будинку, в тому подвір'ї ну, мала вирувати якась особлива атмосфера, як, зрештою і в кожному будинку. Та. Е, от, чим, чим жив цей будинок? Ну, я, я теж для себе це вивчав, бо коли там оформляв документи, то було 15 років тому, ще на квартиру, то цікавився взагалі будинком. Він остання з польських забудов, все, що далі йде після. Світлофора туди далі, як до податкової львів'яни. Знають це вже далі. Тільки один-два було польської забудови. Вона була в формі рондо, Мені архітектори в управлінні історичної спадщини Львова розказували, що власне таких круглої форми будинків, замкнутих, таких асо... а, такий ансамбль є щось двоє чи троє в Європі. Ось і, і там він має, має свою історію. Наприклад, мій під'їзд, той, який через два від місця падіння, це взагалі весь весь той бік. Він будований двадцять 26-27 році. Архітектором був е, тодішній ректор е, Львівської політехніки, який пізніше, до речі, як це от бачите, як воно працює. Історія пізніше він відбудовував. Після бомбардувань нацистів відбудовував Гданськ, і він там похований як почесний мешканець міста Гданська, він брав участь і очолював навіть під групу архітекторів, які відбудовували розбомблений Гданськ. Ось цей архітектор є автором цього власне Стриської, яка теж зазнала е, ракетної атаки. Ну, бачите, такі замкнутого типу двори, вони завжди мають якусь таку знаєте, атмосферу ком'юніті. І воно там так і було. Така спільнота там була. І якщо навіть бачили помешканця, Хто там дуже багато таких активних людей, там людей дуже творчих, це біля стрійського парку недалеко. Тобто воно свою атмосферу завжди має. Ну але що ми треба будемо говорити? Воно все відновиться. Атмосфера це те, що люди роблять. А якщо люди мають дух, мають якийсь хребет, то що би не сталося, щоб ворог не робив, все це відновиться і забуяє життя, якраз на зло всім тим, хто несе смерть. Вибачте за пафос, але він мені здається, тут дуже доречні, я б сказав. Так, абсолютно, тому що нам знаєте, з одного боку здавалося, що нас вже ну якби важко чимось здивувати. Тому оці навіть обстріли вони стаються, всі лякаються, тому що справді. Ем... Я не зустрічала за цей час людей, які би сказали, що ми там нічого не чули, всі якоюсь мірою щось чули, тому що це відбувалося недалеко від центру, Львів, звісно, велике місто, але таке, що ці обстріли дійшли буквально до кожного до кожної квартири, до кожного ліжка. І тут насправді, коли ми бачимо, як на це реагують наші сусіди, а тепер наші вороги, з якими ми воюємо, реально, і коли їм от втирають. Оце все, що це там боєприпаси, що це якусь, якісь танки знищували просто в центрі Львова. Е, я просто дивуюся. Ну наскільки їм нормально це все слухати? От просто їм це вкладається в голову. Вони ж теж бачать якесь відео, вони бачать якісь фотографії. Вони ж мають доступ до соціальних мереж, до інтернету. Я не можу повірити в те, що там абсолютно всім перекрили всі способи зв'язку з зі світом зовнішнім. Як ви про це думаєте, Остапи? Там ну, ну бачите, ми живемо в умовах, де працює діалектика війни. А діалектика війни означає радіти будь-яким нещастям у ворогів. І ми це робимо зі свого боку. І, безумовно, ці орки роблять це зі свого боку, тому що для них це вільне українство це такий онтологічний ворог, це такий знаєте, вічний докір, тому що вони виростали на ідеологемії абсолютно токсичній сталінській, про так званого там старшого брата. А вони, власне, коли ще побучі, побачили, що ті їхні молодші брати, яких вони тіпа визволяти мають і щось там кудись їх вести. Вони живуть, розумієте, в будинках, де є джакузі, де є на вулиці Газон на, на подвір'ї з автоматичним підливом і з газонокосарками-роботами. І вони, коли побачили, то вони що перше писали? Гімном? Своїм лайном вони писали по білих стінах на, е, е, в українських будинках, що так жити не можна, Тому що, льзя, на їх погляд, жити в гамні без каналізації, в страшних тих трущобах, е, де ми бачили всі ті репортажі з тої глубинки Росії, де люди розумієте, в кірзовах чоботах ідуть в магазин, бо воно пливе в. В болоті по коліна, тому що в них там дороги асфальтовані Вони хіба бачили її десь знаєте в фільмах десь в Москві, Падмоскові. Тому, от вони, коли вони нарешті зрозуміли, що ми тіпа такі молодші брати, які вкладали, але ми вже далеко попереду по всіх питаннях, во навіть я не про побут говорю взагалі, далеко-далеко попереду, ось це їх муліє Це знаєте такий вічний докір і, і оце не таке патологічне бажання не. Прагнути до чогось кращого, запозичувати кращі зразки. Вони є самі зразком найгіршого, і їхнє завдання, отака світова місія в тої недонації, не прагнути кудись до висот, а кожного, хто чуть-чуть їх перевершив, отак за ноги тримати і назад спускати на саме дно, бо вони на тому дні живуть. І вони хочуть, щоб весь світ був дном. І От вони живуть в багнюці, всі мають там жити. Це є. Ну, ну, це є абсолютно девіантне мислення, воно не піддається в зоні корекції. Ви запитуєте, як вони там на якісь телеграм-повідомлення реагують. Абсолютно прекрасно. В тих в тої свиноти худоби, слина тече. Коли вони бачать сльози людей, бачать руйнування, бачать ті, трупи і так далі, це є канібальна взагалі нація людожерська, яка впивається тільки чужим горем. Вона харчується чужими стражданнями, вона культивується тільки на своїй заздрості. До будь-чого кращого, і це нічим не зміниш. Я просто на це все. Ну, це мені здається, ще з минулого року, після Бучі, після Київщини, стало остаточно зрозуміло. А після ізумських лісів, де вони просто в потилицю стріляють лише тому, що це українець. Ну про що ми говоримо? Про яку реакцію, про яку емпатію можна не, чекати від людей, в яких немає ні душі, ні совісті, ні якоїсь системи координатні, етики? Ні, моралі це є повністю викрилена, закінчена е, ідентичність, яка вже такою такою здохне. І в підтвердження ваших слів з боку з'являлися ці коментарі так в мультивікні. Остапе переходимо до сьогоднішніх подій, і ми так думали почати взагалі розмовляти про 500-й 500 день повно з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, то важливо зазначати. Але давайте розпочнемо сьогоднішньої топ-новини. Це звільнення командирів Азову. Ну, є велика ймовірність, що вони десь можуть знаходитися зараз навіть і у Львові. Але я думаю, в першу чергу їхня безпека понад усе. Наскільки, от, мені здається, ми десь вже відчуваємо, що це дуже важлива подія в цьому нашому протистоянні з Російською Терористичною Федерацією. але... Наскільки ви бачите в цьому такий віховий момент, ми від... почули спочатку доволі несподівано від Ердогана, так що він вважає, Україна має бути в НАТО, хоча Ердоган зберігає е... відносини з Російською Федерацією. Далі він відпускає е... командирів Фазову. Е... Вже є перші заяви е... вусів президента Путіна Дмитрия Піскова стосовно того, що це було не домовлено з росіянами. ну, Чому з ними хтось має домовлятися? Але тим не менше, в них обурення зростає. Як ви бачите цю подію? Наскільки вона важлива, який може мати вплив на подальший розвиток подій? Це дуже тупикове питання, Віталію. Бо тут людське затьмярює все зовсім інше. Я дуже виразно пам'ятаю, коли ще десь півроку тому чи минулої минулої осені я власне був у вас в студії прямого етеру говорить великий Львів, і теж це так випало, що ми потрапили якраз на той день, коли власне і пташку тоді звільнили. Пам'ятаєте, це етер? Угу. Тоді ми теж показували кадри з, з звільненими нашими азовцями. І я тоді сказав те саме, що і зараз відчуваю. Просто це людське затіняє все. Уже якісь політичні аналізи, давайте будемо робити тоді, коли е, суспільство яке. А наше суспільство є морально емпатійне, і воно тому так важко переживає війну, що воно кожне горе бере собі близько до серця. Можливо, ну це комусь і шкодить, але це робить власне нас людьми, це нас відрізняє від нелюдів. Тому оце людське зараз переважає і ця емоція від звільнення знакових людей війни. Це азовці такими є. Воно має перед собою зараз от закрити все. А вже політичний аналіз будемо там говорити. Я що тоді у вас в студії, що зараз скажу, що ми ніколи не дізнаємося повної правди про взагалі все, що стосується Азовсталі, захисту Маріуполя, і так далі. Тому що, от скільки півроку чи більше як півроку пройшло, коли перша партія азовців була звільнена з полону, ми що, щось почули від них? І тут теж не почуємо. Є певна негласна домовленість. Безумовно, вона має підставу, тому що люди завжди будуть дякувати за, за можливість повернутися в свої рідні домівки до своїх дітей. І ну, про що ми говоримо? Все решта це вже дурниці і суєта суєт. Але для народу, для суспільства, тема Маріуполя далі залишається тригерною з багатьма знаками запитань. Я завжди про це казав. Це велика поразкова історія. Це не є звитяжна історія, вона звитяжна з точки зору героїзму людей, але з точки зору самої ходу війни, це є зараз ну, такий пам'ятник великій біді, і це зі знаком мінус подія безумовно. Тому ми все, що передувало тоді. Не знаю, чи є сенс зараз мені залі до того апелювати, просто хай люди. Якось в пам'яті тримають, бо ну ж не всі ж можуть бути як рибки, знаєте, там тільки жити якимись трьохсекундними емоціями. Але ця тема тригерна з багатьма знаками запитань, що це було, і чи взагалі колись ми дізнаємося правду про це все. От воно так і залишається на такому рівні закритому, як і було досі. і Я не бачу, щоб тут щось змінилося. Стапа, давайте ще обговоримо напередодні саміту в НАТО, який має у Вільнюсі відбутися вже наступного тижня. Зокрема, ту заяву, яку зробив американський президент Джо Байден. Він сьогодні сказав про те, що в контексті розмови і вступу України до НАТО він бачить якраз нас за ізраїльським сценарієм, там тобто вони допомагають нам зброєю, а воюємо з Нашими ворогами, зокрема з Російською Федерацією, ми самі. Це для вас про що заява? Чи вона очевидна, чи якась несподівана була? Ну, я десь цього чекав, тому що про взагалі ізраїльський сценарій, чи ту модель так звану безпекових гарантій я і раніше теж писав, воно згушало від, від різних речників. Я все ж таки чекаю цього вільнюського самітсаміту який буде там вівторок середу 11-12 наступного тижня і от ну тоді ми зможемо вже відштовхуватися вже фактажно від того що там буде бо це буде означати фактично візію подальших дій для україни і то, що я бачу зараз, це власне підготовка до так званої ізраїльської моделі. Я для себе її трактую як модель стратегічного партнерства. Ізраїль не є членом НАТО, та й не буде. Ізраїль є опорою Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, а відтак освоювачем, найбільшим в регіоні освоювачем іноземної допомоги, там різні роки. Там... Від чотирьох і більше і мільярдів доларів щороку йде фінансова допомога. Тим не менше, близькосхідна війна, як ви розумієте, триває вже 60 років і нічого там не говорить про те, що вона буде завершена. Це перший момент, що таке ізраїльська модель. Другий момент це знову ж таки хто гарантери за ізраїльською моделлю. Гарантерами для Ізраїлю є Америка, Британія, Франція і Німеччина. Я зараз, звичайно, дивлячись на те, які зараз уряди, ми можемо поважати, що це ну, от такі гарантери досить нас прихильні. А я ставлю трошки по іншому питанню. А уявіть собі, що нагарантує Україні кожна з цих країн при умові зміни їхньої, їхніх урядів. Наприклад, якщо в Америці буде Трамп, якщо в Франції буде Лепенша подружка Путіна. Якщо в Німеччині буде е, хтось із типу Меркель номер 2 а в Британії будуть лейбористи, які виступають просто за припинення війни, а не там, перемогу і так далі, ну, тоя від собі, що, що це буде за, за гарантії, там мінятиметься, звичайно, суть тих гарантій. Я тут хочу сказати всім людям, які за цим спостерігають, бо це ж насправді ну, це віхові речі від того, що прозвучить. Зараз наступного тижня ось буде залежати дуже багато що люди почнуть для себе розуміти, взагалі, що нас чекає далі. То я, власне, тут хочу сказати, що автором концепції Ізраїльської є Єрмак і Київський безпековий форум, який ще минулої осені напрацював саме таку, таку концепцію у пошуках альтернативи НАТО. Я хочу всім нагадати, коли будете зараз, звичайно, тут тут сам Бог велів обурюватися, казати, що ну як так, а чому не НАТО, і так далі. Коли будемо говорити про все це, то також прошу всіх пам'ятати, що антинатівська риторика йшла від банкової, починаючи з літа, постійно звинувачувався альянс недієздатності. Це в Фейсбуці легко було почитати. Згадайте це, і постійно власне ішов від України. Пошук іншого варіанту ось цей інший варіант, і буде зараз. Тобто, фактично, ініціатива про пошук альтернативи вступу в НАТО, починаючи з літа місяця під покровом конкретно персонального Єрмака. Ішлося, йшлося, власне, з боку України. Тому, власне, це треба просто мусимо це пам'ятати. Висновки будемо робити вже тоді, коли сам відбудеться. Побачимо формулювання, можливо, там буде прописана певна така якби, футуристична в майбутньому, е, така ф'ючерсна. Там формула вступу, де будуть розписані якісь там умови, передумови. То ми побачимо вже за підсумками власне саміту у Вільнюсі. Але станом на зараз треба просто пам'ятати, що весь цей НАТО-скептицизм він ішов якраз від офісу президента. І він звідси йшов. І зараз ну не треба дивуватися, що будуть якісь серединні рішення стосовно України. Більш предметно я би просто відклав цю тему на тиждень, коли відбудеться саміт, тоді трошки зможемо більш фактажно це говорити.